Олімпійські ігри, на які збираються допустити росіяни, зараз є ці певні розмови. Я хочу, до речі, сказати, що абсолютна імпотентність Гутцайта, який заборонив українським спортсменам виступати на змаганнях, де виступають російські, білоруські спортсмени.
Є нюанси.
А ні, я вважаю, можна я свою думку скажу з цього приводу, чому цього не можна було робити, як потрібно було зробити, за секундочку буквально.
Так.
Так от, і зараз ми дозволяємо, ну, світове суспільство дозволяє головувати російським терористам в Раді безпеки ООН. Це просто лють. Що стосується Гутцайта і цієї заборони, я впевнений, що цього в жодному разі не потрібно було робити. Не потрібно було робити. Потрібно не забороняти українським спортсменам, а налаштувати федерації так, щоб там головували не проросійські злодії, деякі в законі, а головували патріотичні спортсмени, які самі б сказали, що наша федерація і наші спортсмени не будуть приймати участь, якщо Всесвітня федерація відмовляється їх забороняти, ми туди не поїдемо, виступайте без нас. Тобто це повинна бути громадянська позиція. Гутцайт пішов по шляху найменшого спротиву. Він не хоче звільняти український спорт від проросійських агентів, не хоче. От. А по-друге, не хоче проводити, бо спорт це ще і що? Це виховальна робота завжди. Він не хоче проводити цю виховну роботу. Виховна, вибачте, не виховальна, виховна. Він не хоче проводити виховну роботу, і він такий, я краще по-радянськи забороню. І що, от зараз що отримує Гутцайт? Я вам скажу, зараз спортсмени, я вже знаю, що спортсмени шукають, під якими прапорами їм виступати. Хлопці поїхали, тайські боксери певні, поїхали в Іспанію і будуть виступати під іспанськими прапорами тепер. Розумієте?
Так а це їхня громадянська позиція, що вони будуть брати участь в змаганнях з росіянами?
Вони бачать, так,
А ну так.
вони бачать свою спортивну кар'єру. Так.
Ну все, так тоді питань нема. Тоді ми ж можемо це розширити на всіх інших, розумієте?
На жаль,
І дійдемо до того чувачка, який каже, що я хочу на море. One beer, two beer.
я погоджусь, але ж виховної роботи жодної, з ними ніхто не поговорив. Для них не створили умови, їм не сказали, хлопці, це потрібно країні. Ні, їм просто сказали, ми забороняємо. Ми забороняємо. А чувак 2 роки чи там 5 років, його батя паше, ну, умовно, давайте, ви ж знаєте, що таке спорт.
Звичайно.
Так? Його батя паше з дня в день тренером по 10 тренувань, щоб зібрати гроші на підготовку свого сина.
Ну.
Я таких випадків знаю багато. Багато. І не лише єдиноборство. От, це і там інші види спорту. Коли батьки тягнуть в спорт, бабками тягнуть, потрібна нормальна їжа, потрібні нормальні препарати, потрібні нормальне відновлення, все.
Відновлення, зрозуміло.
Тобто вкладають скажені гроші, а потім їм Гутцайт каже, все, І сидить сім'я, яку ця дитина, ну, по суті, повинна була годувати, яку все вклали, і все. Ні. Проведіть виховальні розмови, запропонуйте щось, знайдіть. Міністерство спорту для цього і існує. Чим відомий Гутцайт, давайте, вибачте вам, чим відомий Гутцайт на посту міністра спорту України, окрім заборони виїзду українським спортсменам?
Він олімпійський чемпіон.
Нічим. Ноль взагалі. Ноль взагалі. Розвиток спорту? Ні. Світові спонсори світового рівня? Ні. Пропозиція проводити чемпіонати чи ще щось у нас в Україні десь. Певні пропозиції, які можуть заблокувати російських спортсменів. Хер. Він просто пише: заборонити всім. Та пішов ти в дупу з такою позицією. Це дуже слабка, неконструктивна позиція. Це моя думка, я бачу, що Валентин Гладких її не поділяє.
Ну, я не поділяю.
Ну, правильно, я тому і кажу, я не переходжу одразу на іншу тему і кажу, а Валентин Гладких нічого страшного, все, я висловився, а Валентин Гладких проти, він не буде більше говорити.
По-перше, таку саму позицію зайняли багато інших держав, які так само сказали.
Угу.
Те, що ця позиція є слабкою, погоджуюся, що насправді чого ми маємо залишити поле бою, на якому залишаться росіяни. Себто ми не будемо брати участь, а росіяни будуть брати участь. Я думаю, що вони не дуже сильно засмутилися через те, що хтось відмовився брати участь. Тому пріоритетом, безумовно, має бути досягнення рішення про заборону росіянам і білорусам брати участь у змаганнях міжнародних.
Угу.
Оце є пріоритетом. Але проблема полягає в чому? Чи ми є єдиним суб'єктом, який спроможний забезпечити схвалення такого рішення? На превеликий жаль, ні, не є.
Угу.
І є дуже багато. Там, наприклад, та сама боксерська ця федерація, ну, де сидить, до речі, один українець, колишній чи теперішній, я не знаю, і інший персонаж з Росії, який принципово говорить про те, що ні, я буду допускати спорт поза політикою, а ви, якщо не хочете брати участь, не беріть участь. І наші не беруть участь. І пам'ятаєте, да, цю історію, здається, з юнацькою збірною України з боксу, коли вони відмовилися, бо їх дискваліфікували за гімн чи за прапор України.
Це у нас дзюдо. Угу.
Ну, тобто це відверте зловживання з їхнього боку. Тут просто треба розуміти, що, слухайте, точиться війна, і у кожного є своя позиція, і у кожного є суперечності. І так само у вашого друга, да, який робить оці от пристрої, які потім нищать ворога, ну також є альтернативи, мабуть. А що програмісти мають воювати, а що там ще хтось має воювати, а що там хтось ще має щось зробити, а боксери мають боксірувати, бо в них багато інвестували.
Угу.
Так, а люди, які гинуть, в них нічого ніхто не інвестував, коли були, якщо вони єдині годувальники. Я розумію спортсменів, я розумію їхню логіку. Тобто людина все життя тренувалася, вела дуже складний, дисциплінований спосіб життя. І просто так відмовитися від цього, я розумію, це складно. Але з іншого боку, це проблема між Професійною кар'єрою і громадянською позицією. Як хто робить вибір в цьому, це кожного проблема.
Розумію.
Знову ж таки, я не засуджую, бо я розумію і одних, і других. Зрештою, чомусь українські футболісти можуть грати з росіянами в європейських клубах.
Діч. Тупо діч.
Ну, а тут, типа, не можуть. То це, оце викликає певний резонанс. Чому так стається? Але повторюся, що є іноді такі рішення, які просто є необхідні, тому що це рішення було просто інструментом тиску, ну, на відповідні світові федерації і просто їм сигналом, що, шановні, ви хочете проводити змагання з росіянами, нехай перетвориться на чемпіонат Росії відкритий. А всі цивілізовані країни мають від цього відмовитися, так само, як від Олімпіади і всього іншого.